Священнослужитель Віталій Кузін – кандидат наук, проректор з навчальної частини, декан та викладач Рівненської духовної семінарії. Втім, викладацьке життя він лишив у минулому. З початком повномасштабного вторгнення чоловік став на захист нашої країни. Патріотизм – ось що стало його найбільшою мотивацією приєднатися до боротьби. Спершу він рік проходив службу як звичайний військовослужбовець, боровся пліч-опліч з побратимами та досліджував військовий побут. А згодом обійняв посаду штатного капелана в одній з бригад Збройних сил.
Моїм таким бойовим хрещенням це була саме Пасха дві тисячі двадцять третього року, коли ми освячували Пасху в одному з населених пунктів, де стояли наші бійці, і почалися максимальні прильоти ворога. Тому ми зібралися, освятили, і хлопці прийшли до своїх безпечних місць перебувати, відпочивати, розділювати.
Важливі християнські дати, свята або ж просто добре слово підтримки перед відповідальним боєм чи після важкого дня. Обов'язки капелана різноманітні, втім на фронті він стає для воїна надійним другом.
Це не так просто, але Збройні Сили України вимагають присутність священника, тому що це інколи людина, яка виконує і роботу військового психолога, і духівника, і священника, і навіть може говорити на різні теми, пов'язані з війною, з армією, історичних особливостей.
Отець Віталій каже, найбільш гірко бачити байдужість в очах цивільних. Дуже пригнічує нерозуміння та незацікавленість людей у тому, що переживають військові, котрі платять життям та здоров'ям за свободу нашої країни.
Є розуміння, не вистачає лише підтримки в тилу, тому що ви бачите, що від армії багато хто втікає, уникає, йде підрив мобілізаційних заходів в певних масштабах. Цього не повинно бути.
Втім, військові продовжують стояти та боротися з ворогом будь-яким способом.
Жорстокість на війни, це якраз вона має бути виправдана. А завдання капелана, як пояснити воїну, що в бойових діях він має максимально показувати свою жорстокість, але після цього він має відійти, повернутися до нормального життя. Там так само є це сповідь, причастя, тому що вбивство – це гріх. В будь-якій подобі. Чи це тварину знищуєш, чи людину.
Повномасштабна війна розділила життя отця Віталія на до та після. Тепер, перебуваючи у стінах колись рідної семінарії, він почувається чужим. Каже, як і більшість військовослужбовців, вже забув, яким є цивільне життя.
Для мене, наприклад, дико тут і незрозуміло бачити, наприклад, як я побачив в одній маршрутці, сварилися люди за місце. Хто має сісти, хто не має сидіти, хто уступити, той не може. Людське життя – це найбільша цінність. Ображати людину, принижувати, впливати на її долю, змінювати, красти, доводити її до відчаю – це дуже великий гріх з точки зору церкви. Тому що ти змінюєш людську свідомість, впливаєш на її зміну. І на війні ціниться кожне добре слово, кожна добра поведінка. Навіть кожен військовослужбовець, він заслуговує, щоб його поважали.
Водночас дні, проведені вдома з рідними, роблять щасливими та мотивують боротися далі. Тож чоловік поспішає повернутися до побратимів, з якими продовжить вести опір ворожій навалі.
Зараз, за останній час, я відчув, що да, є розчарування, є відчай, є втома, але відкривається так зване друге дихання. Кожен, хто приймає в цьому участь, розуміє, що назад нас дороги немає, відступити не можна.
І я вважаю, що це правильно. Звичайно, таких людей небагато, з десяти чоловік буде двоє, троє, може більше, але вони є. І ось це люди, які заряджають своєю енергією, потенціалом інших.
Незалежна держава, боєздатна армія, іноземна допомога та самостійна церква. За словами капелана Віталія, це чотири складові, які визначають фундамент нашої майбутньої перемоги. Це все те, що ми маємо зараз вперше за час існування України. І такого шансу, переконує, в нас більше може і не бути.
Нам треба не мир, нам треба остаточна перемога. Це саме головне, тому що мирного співіснування з цим народом у нас вже не може бути. Було це дуже багато крові, надзвичайно багато крові. І як ми бачимо, що війна продовжується, ворог з кожним разом стає лукавим і не тільки обстрілює військові об'єкти чи розміщення військових підрозділів, він обстрілює цивільне населення.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.